І тут я просто хочу вам дати, дати коротку вибірку аналітики з приводу того, що Мураєв думає про медіапростір в Україні. Дивимося про аналітику стосовно роботи медіа від Октябренка Мураєва.
И вы теперь убедились, когда были закрыты ю эс эй ди, да, что девяносто девять процентов средств массовой информации, кроме каналов, которые были закрыты санкциями эс эн бэ о, где а, и канал вашего покорного слуги, телеканал «Наш», и мой бывший телеканал «Ньюс Ван», все остальные телеканалы, средства массовой информации э, финансировались за счет средств американских налогоплательщиков, да, через грантовые структуры, институты, и по сути они формировали и внутреннюю политику, и информационную политику, а на фоне э, убийства, да, системы образования и деградирования, к сожалению, э, уровня, да, интеллекта украинцев, ты, дорогие мои, не обижайтесь на меня, да, это научно установленный факт, проведено не одно исследование, к сожалению, уровень интеллекта наших земляков ниже среднеевропейского гораздо, да, естественно, людьми, которые не сильно дальновидны и способны к аналитическому мышлению и, и анализу причинно-следственных связей, им, ими просто легче управлять, да.
Да, і тому я для них записую свої етери, говорить Мураєв. Ну, чесно кажучи, це просто це шедевр, це шедевр. І дуже хочеться подивитися оці не одне дослідження, яке довело, що рівень інтелекту наших земляків нижчий <laughs> середньоєвропейського. Набагато, повідомив нам Мураєв. Дуже цікаво послухати, що ж це за дослідження. І, можливо, Мураєв просто з земляками не определився. Ну, як ви думаєте, ну от реально, як ви думаєте, воно працює? Воно ж якось працює? Але насправді, насправді питання в тому, що Мураєв дуже нецікавий, дуже нудний, його дуже нудно слухати. Його можна слухати тільки якщо, от, я не знаю, тебе як в, в цьому механічному апельсині прив'яжуть, вдягнуть цю штуку і так от посадять перед екраном і сказати слухати. Людина може збожеволіти, якщо це слухати. Він реально супер нудний, під нього дуже хочеться засинати. І він говорить супер оцими такими натужно інтелектуальними фразами, від яких починає плаватися мозок. Ну але що робити? Ще одну цитату вам дам, а зараз буде детокс.
И ТикТок с его клиповым воспитанием клипового мышления, да, и даже Владимир Ильич Ленин, вы вспомните, он пришел на волне каких лозунгов? Очень простых. Землю крестьянам, фабрики рабочим и так далее. Да, вот разрушение образования, социальные сети, опять-таки формат этих сетей, да, Отучивает вас критично мыслить, да, отучивает видеть большую систему и держать ее в голове. И дает простые формы, да, война два-три дня, ракет на два-три запуска. Вот сейчас встретятся, и все закончится. Вот Трамп придет, порядок наведет. Друзья, не будет.
Не прийде, не прийде. Критичне мислення закончилось, але не у аудиторії е, Євгенія Мураєва. Чесно кажучи, чесно кажучи, ну, оптиміст. оптиміст. Реально, я не розумію, хто йому накручує ці сотні переглядів. Це ж дуже нудно дивитися, це нереально нудно дивитися. І короткий офтоп. Це дизайнерська кофта, український виробник «Нонсенс». Англійськими буквами напишіть «Нонсенс», одяг, кофта, трикотаж, знайдете. От, а тепер, е, бо тут запитали мене, хто запитав, не пам'ятаю хто, ну неважливо. А, отже, тепер детокс, тому що ви тільки що подивилися зразки, е, ну, зразки того, що нам пропонує інформаційний простір е, під егідою Кремля. І е, воно розповсюджується поза вашими бульбашками. І ви можете про щось не знати, але воно давить, давить на прихожан Московського патріархата чи на якихось інших людей, які будуть мати право голосу. Е, Вони розкладають, знову ж таки, яйця по всіх кошиках. Є кошик, який слідкує за Такером Карлсоном. Е, Ну, не, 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 не в Україні, просто американцям розповідають правду про Україну. Є кошик, який слідкує за Діаною Панченко. Є кошик, який дивиться е, Сніжану Єгорову. Є кошик, який там слідкує за Пальчевським, м, за Юрієм Бойко є кошик. Ну, у всіх у них є, вони досить, вони досить, е, з одного боку, нудні, а з іншого боку, різноманіття повне. І, ну, аудиторія може вибирати. Вибирати уверенного будущего умного президента. Причому, що дуже багато, реально, я почитала коменти під відео Мураєва, вони дуже смішні, вони там: "Вы единственный умный человек, который может возглавить Украину и спасти ее. Встаем с колен вместе с Евгением Мураевым". Ну, там, там просто, там от хочеться зайти поржать, можна піти почитати.